Валерія приїхала з Києва, виступатиме на фестивалі «Сонячні кларнети» вперше. Дівчина каже, хоче випробувати себе, адже гра на кларнеті – її улюблена справа.
Це кларнет. Що буду грати? Концерт для кларнету з духовим оркестром Римського-Корсакова.
Хвилюєшся?
Ну, да, є трошки, але не дуже.
У концертній залі Житомирського коледжу культури і мистецтв не було жодного вільного місця. На сцені прапори різних держав, адже цей фестиваль інструментальної музики має своїх прихильників і за кордоном. Доцент Вищої музичної школи імені Карла Марії фон Вебера в Дрездені Крістоф Гербет приїхав у наше місто не тільки виступити на фестивалі, а й провести майстер-клас з гри на гобої.
Ernst nehmen können. Und das ist eine ganz wichtige Voraussetzung für gute Erfolge.
Зазначає, у Житомирі багато молоді, яка бажає навчатися.
Местные студенты с большой заинтересованностью подходят к тому, что делают, и с большой серьезностью подходят к тому, что делают, а это самая важная предпосылка для того, чтобы что-то получилось.
Gearbeitet wird und dass die Studenten ihre Sache sehr ernst nehmen können. Das ist eine ganz wichtige Voraussetzung für gute Erfolge.
Молодий і дуже серйозний Кента Ігараші навчається в Києві на Житомирському фестивалі, виступає вдруге. Запевняє, справжній музикант перед виступом хоч трохи має хвилюватись.
Інструмент складається з трьох частин: мундштук, еска та корпус. Саксофон е, зробив, зробив Адольф Сакс, це був кларнетист, флейтист. Саксофон саме зроблений із походу кларнета.
Єдиний в Україні фестиваль «Сонячні кларнети» є унікальним, адже вміщує в себе багату спадщину етнічних обрядів, звичаїв, мистецьких шедеврів, національних традицій та самобутню атмосферу єднання майстрів і молодого покоління, а головне – обміну досвідом творчих шкіл.
Часи непрості, але ніхто на це не дивиться. Люди збираються, грають, і так завжди буде. Тому що Україна – це співуча держава і надзвичайно багато талановитої молоді.
Приємно те, що музиканти приїжджають на фестиваль за власним бажанням і підтримують українців у тяжкий для країни час.
Брати участь в фестивалі є престижно, є цікаво і навчально не тільки для студентів, а для великих виконавців.
Свідченням того є те, що провідні закордонні фахівці музичного мистецтва подолали понад дві тисячі кілометрів, аби показати свою майстерність на житомирській сцені.